Продається цегляний будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів і землею п'ятнадцять і шість соток. Будинок утеплений по всьому периметру. Дах черепиця та частково шифер. Трикамерні стеклопакети. В будинку зроблений капітальний євроремонт в грудні дві тисячі двадцять другого року. Ламінат, плитка, теплі підлоги в коридорі та ванній кімнаті. У квартирі дорогі меблі та техніка. Купували і робили ремонт з любов'ю для себе. Все залишається новим господарям. Є лічильники на газ, своя свердловина, місцева каналізація, септик. Також є великий гараж для вашої автівки. Будинок обгороджений високим сучасним парканом і надійними замками. Великим бонусом є чисте повітря, мальовнича природа, ставок, добрі та порядні сусіди.